Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Одна із найпомітніших і знакових подій тижня для світу і України – зустріч державного секретаря США Ентоні Блінкена із лідером Китаю Сі Цзіньпіном. На такому рівні Америка і Китай не зустрічалися із 2018 року. Однією з причин став Тайвань, який Китай вважає частиною своєї території, а Сполучені Штати підтримують його самостійне існування. І ще недавно йшлося навіть про можливе вторгнення Китаю у Тайвань, що майже неминуче вело б до прямого зіткнення Америки і Китаю. Спроба Росії підкорити незалежну Україну стала для Пекіна своєрідним маркером, як на такі ситуації може реагувати Захід. Своєю чергою у нас було багато побоювання, чи не відверне протистояння навколо Тайваню увагу Штатів від проблем України. Тепер можна видихнути. Ми вже знаємо результат, принаймні цієї зустрічі, якщо стисло домовилися зберігати статус-кво. Для нас це важливо тим, що ця зустріч показала: Америка і Китай визнали один одного найважливішими геополітичними гравцями. І це порозуміння – погана новина для Росії. Пекін не буде порушувати міжнародні норми і правила. А отже, ті, хто в Москві сподівався на відверту збройну і фінансову підтримку від Пекіна, можуть про це забути. Наступним кроком буде зустріч на рівні президентів. І лідер Сполучених Штатів Джо Байден, хоча і не відмовився від своїх слів про те, що Сі Цзіньпін – диктатор, сказав, що розуміє, зустрічатися треба.